Холодний атріум та останнє попередження. Послухайте це. Не шум транспорту зовні чи сповіщення на вашому мобільному телефоні. Я хочу, щоб ви почули звук босих ніг, що тягнуться по жахливо холодному мармурі. Це вісімдесят дев'ятий рік нашої ери. У повітрі пахне паленою ламповою олією та старим воском. Ви стоїте в кутку римського атріуму, притиснуті до холодної стіни разом із шістьма іншими мовчазними свідками. Ви не можете рухатися, ви не можете говорити. Ваше єдине завдання сьогодні ввечері – спостерігати. У центрі цієї кімнати, освітленої лише мерехтливим світлом полум'я, стоїть паралізована вісімнадцятирічна дівчина. На ній вуаль кольору вогню, але її плечі тремтять. Перед нею щось вкрите темною, важкою тканиною. Позаду неї лікар відкриває шкіряну сумку, від чого металеві інструменти тихо дзвенять. Поруч із ним літня жінка тримає руку дівчини з твердістю, яка говорить сама за себе «нікуди тікати». Цього ранку мати дівчини плакала, заплітаючи волосся доньці. Її останні слова не були про кохання чи втіху, вони були попередженням. Не чиніть опір. Заради богів не чиніть опір тому, чого вони від вас вимагають. Просто зробіть так, щоб це закінчилося. Потім дівчина простягає тремтячу руку, хапається за край темної тканини та показує, що лежить під нею. Це темна дерев'яна скульптура, відполірована гладкістю тисячі попередніх дотиків. Форма змушує кров відливати від її обличчя. Але ось чого вона ще не знає. Статуя – це лише початок. Після статуї відбудеться медичний огляд. Після огляду – засвідчене завершення шлюбу. Після цього – юридичні документи про те, що її тіло було передано як власність. Кожна римська наречена протягом тисячі років проходила через це. А коли християнство завоювало Рим, вони так повністю стерли це, що сьогодні ніхто не знає, що сталося в тих замкнених кімнатах. Залишайтеся зі мною. Зробіть глибокий вдих і приготуйте свій шлунок, бо те, що ми збираємося розкопати, було приховано протягом двох тисячоліть. Ви зрозумієте, чому вони намагалися стерти це. Це правда про римську шлюбну ніч. Угода, а не роман. Якщо ця початкова сцена змусила вас перевернутися в шлунку, нам потрібно зробити крок назад, щоб зрозуміти, як ми сюди потрапили.
Давайте повернемося до моменту, коли все змінилося. До того, як двері зачинилися. Її звали Флавія Турса. вісімнадцять років. Дочка дрібного римського чиновника, який три довгі роки велів переговори про цей день. Наречений Марк Петроній Руф, сорокатрирічний торговець зерном, достатньо багатий, щоб імпортувати, достатньо впливовий, щоб бути корисним своєму батькові. Флавія зустрічалася з ним рівно тричі до цього дня. І тут мені потрібно, щоб ви видалили файл «романтика» зі своєї сучасної свідомості. Вона не кохала його. Кохання не було метою. Римський шлюб не був про споріднені душі чи довго і щасливо. Це було чисте і просте цивільне право. Це була передача власності, задокументована та засвідчена з такою ж холодністю, як продаж родючої землі чи стада худоби. А Флавія була майном, що передавалось. Процес того ранку був прекрасним, якщо дивитися здалеку. На ній була вуаль кольору полум'я, з вогнем. Її волосся було зачесане кінчиком списа, так, справжнього списа, і розділене на шість кіс, перев'язаних вовняними стрічками. У храмі жерці приносили в жертву вівцю, відкривали тварину та оглядали ще теплі нутрощі. Прикмети були сприятливими. Боги схвалили угоду. Її батько підписав контракти. А потім Флавія вимовила ритуальні слова, які покоління наречених вимовляли до неї. «Ubi tu Gaius, ego Gaia». «Де ти, Гаю, я Кая». Ця фраза здається поетичною, але юридичне значення руйнівне. Вона означала, що вона більше не була собою. Її правова особа була стерта та переписана під ім'ям чоловіка. Тепер вона належала йому. Але церемонія в храмі з усією її пишністю була лише підписанням контракту. Доставка товару вимагала чогось більш вісцерального. Те, що чекало на неї в кінці смолоскипної процесії, в будинку, в якому вона ніколи не була, в кімнаті, де вже зібралися свідки, ось це й буде справжнє перетворення. І римське суспільство мало дуже своєрідний спосіб підготувати дівчину до цього моменту. Алея ганьби. Процесія. Коли останнє світло сонця зникло з римського неба, процесія почалася. Уявіть собі сцену. Натовп вишикувався вузькими брукованими вулицями. Смолоскипи освітлюють стіни танцюючими примарними тінями. Флавія йде по центру, але не чує жодних священних гімнів, немає ангельських хорів. Те, що вона чує, це фесценнінські вірші. Це непристойні пісні, грубі та надзвичайно графічні вірші, що детально описують, що станеться з її тілом тієї ночі.
П'яні юнаки вигукують непристойні пропозиції, від яких її обличчя палає під вуаллю. Літні пані, поважні матрони району, регочуть і кидають горіхи їй до ніг. Кажуть, що це благословення родючості, але для Флавії це звучить як глузування. Шум оглушливий. Це свято для всіх, крім почесного гостя. Її мати йде поруч з нею в абсолютній тиші. Флавія тягнеться до руки матері, сподіваючись на заспокійливий потиск, запевнення, що все буде добре. Натомість мати дивиться прямо перед собою, її щелепи напружені, а погляд порожній, ніби вона вже пережила те, з чим зіткнеться її донька. Пам'ятаєте попередження цього ранку? Не чиніть опір. Флавія тоді не зрозуміла. Вона думала, що знає, що передбачає шлюбна ніч, основні механізми, фізичний біль. Але вона не була готова до публічного приниження. Процесія прибуває до будинку Марко Петроніо. Вхід прикрашений білою вовною та зеленими гілками, але два смолоскипи, що потріскують біля дверей, сигналізують про щось більш зловісне. Саме тут шлюб буде укладено згідно із законом. Чоловік чекає біля дверей. Позаду нього Флавія бачить фігури, що рухаються у світлі ламп у будинку. Всередині забагато людей. Забагато людей для миті, яка мала б бути інтимною. Марко переносить її через поріг не з романтизму, а тому, що традиція диктує, що для нареченої буде поганою прикметою спіткнутися, потрапляючи до своєї нової в'язниці. Двері зачиняються за нею, приглушуючи крики з вулиці. Раптова тиша гірша за шум. Флавія нарешті бачить, що чекає на неї в атріумі, і це не трояндове ложе. Привітальний комітет. Зробіть глибокий вдих і на секунду поставте себе на її місце. Замкнені двері, важкий запах ладану. Флавія підводить очі та починає рахувати людей у кімнаті. Спочатку літня пані в офіційному одязі пронуби. Вона не любляча тітка, вона інспектор. Її роль – наглядати за всім, що відбуватиметься сьогодні ввечері, і свідчити в суді, якщо шлюб буде оскаржено. Є священник невизначеної приналежності, який тихо шепоче молитви. Троє рабів тримають тази з гарячою водою та білі ляні тканини, а ось і старий зі шкіряною сумкою біля його ніг. Блиск металу всередині сумки відкриває медичні інструменти – щипці, рудиментарні дзеркала. А в найтемнішому кутку дерев'яна конструкція, вкрита чорною тканиною, майже метр заввишки. Забагато свідків, забагато очей звернено на неї.
Флавія уявляла страх, так, але вона уявляла собі особистий страх. Це корпоративний захід, це плотська бюрократія. Пронуба робить крок уперед. Вона бере Флавію за руки. Потиск міцний, майже болючий, тримає її так, ніби очікує, що вона втече будь-якої миті. «Ласкаво просимо додому вашого чоловіка», каже жінка голосом, позбавленим людської теплоти. Тепер мають бути виконані священні обряди. Це те, що майже ніхто не розповідає вам про римський шлюб. Вони класифікували шлюб як «conventio in manum», буквально перехід до руки. Жінка переходила з рук батька до рук чоловіка. І, як будь-яка передача цінного майна в Римі, вона вимагала підтвердження. Уявіть собі, як римляни продавали чистокровного коня. Свідки спостерігали за угодою, тварину оглядали, кордони перетинали, документи опечатували. Тут вони застосовували точно таку ж логіку. Головною цінністю нареченої була її здатність народжувати законних спадкоємців. Її тіло було даною власністю, її плодючість – набутим ресурсом. Римське право вимагало, щоб це було підтверджено, перш ніж угода стала безвідкличною. Пронуба веде Флавію не до чоловіка, а до закутаної в саван фігури в кутку. Серце дівчини б'ється так сильно, що вона відчуває пульс у горлі. «Ти повинна привітати Мутунуса Тутунуса», – шепоче стара. «Ти повинна попросити його благословення, перш ніж підійде твій чоловік. Ти повинна запропонувати себе, як диктує традиція». Флавія простягає тремтячі руки до тканини. Далі йде найкраще збережена та найтривожніша таємниця давнини. Ритуал Мутунуса. Тутунуса. Флавія відкидає тканину. Те, що лежить під ним, вирізьблене з темного дерева, виготовлено з вражаючою анатомічною точністю. Це фалос, величезний, стоячий, відполірований. Це не був маленький амулет, який носили на шиї. Це не була прикраса для саду. Ця фігура була навмисно підібрана за розміром, розроблена для певної мети, що стає моторошно зрозумілим, коли Пронуба починає пояснювати, що повинна робити Флавія. Мутунус Тутунус був римським богом родючості та сексуальної ініціації. Ми знаємо, що цей ритуал існував, тому що стародавні джерела, хоча й соромилися, не могли мовчати про нього. Святий Августин писав століттями пізніше з усім обуренням християнського єпископа, описав цю практику.
Римські наречені були зобов'язані сидіти на мужньому члені статуї Мутунуса Тутунуса. Це не було необов'язковим. Лактанцій, інший стародавній автор, сказав, що це настільки ганебно, що навіть назвати це оскверняє того, хто говорить. Арнобій був більш образним, описуючи наречених, яких змушували їздити на емблемі Бога, поки їхні нові чоловіки спостерігали. Сучасні історики, незручні з цією ідеєю, намагаються пом'якшити її. Вони кажуть, що, можливо, вона просто сиділа на колінах статуї. Але мова античних джерел не підтримує цю очищену версію. Використане слово було «інсідері» – їздити верхи, проникати. Практична мета, яку римляни могли визнати чи ні під релігійним фасадом, була жорстокою – зламати фізичний опір діви, розірвати дівочу пліву, навчити абсолютної покори у присутності свідків, перш ніж чоловік доторкнеться до неї. Римська логіка була холодною. Якби перше проникнення та біль були спричинені Богом, сором був би священним, а не людським. І чоловік отримав би дружину вже відкриту, готову до використання. Флавія стоїть перед дерев'яною фігурою. Пронуба поправляє її сукню, інструктує її рухи. Свідки спостерігають, не моргаючи. Наречений спостерігає, лікар чекає. Флавія нарешті розуміє сльози своєї матері. Вона розуміє, до чого її готували. Ті непристойні пісні на вулиці були не жартами, це були інструкції. Чи могла вона відмовитися? Теоретично так. Але відмова означала сором для родини, розірвання контрактів, повернення до батьківського дому як бракований товар. Ніхто ніколи не одружиться з нею. Тож вона не відмовляється. У вісімнадцять років, оточена незнайомцями, вона вилазить на дерев'яну конструкцію. Біль різкий, негайний. Звук її задиханого дихання лунає в тихому вестибюлі. Немає ні задоволення, ні містики. Є лише тверда деревина та усвідомлення того, що її тіло більше їй не належить. Ветеринарна інспекція. Щойно вона злазить зі статуї, тремтячи та зґвалтована неживим предметом, можна подумати, що найгірше вже позаду, що вони дадуть їй відпочити. Але пам'ятайте, це комерційна угода. Рабині швидко підходять з тазиками теплої ароматизованої води. Вони обмивають Флавію. Це обмивання мало релігійне значення очищення після контакту з Богом, але воно також служило безпосередній практичній меті.
Підготовці ґрунту для лікаря. Чоловік зі шкіряною сумкою робить крок уперед. Цей огляд не був перевіркою здоров'я, це була ревізія. Перед будь-яким шлюбом, що включав великі маєтки, римська наречена мала пройти обстеження. Римська медицина описує методи з клінічною точністю, яка не залишає місця для двозначності. Лікар проводить огляд прямо там, або в сусідній передпокої, але завжди під поглядом пронуби. Він перевіряє результат ритуалу за допомогою статуї. Він підтверджує, що фізичний опір було подолано. Він документує поточний фізичний стан Флавії для юридичного запису. Подумайте про дегуманізацію цього. Флавія щойно пережила ритуальну травму, і через кілька хвилин дивні пальці перевіряють цілісність її найінтимніших частин тіла, ніби вони перевіряють зуби коня перед остаточною покупкою. Її почуття щодо огляду, спостереження та документування були неважливими. Власність не має почуттів. Власність передається лише відповідно до належних процедур. Лікар киває чоловікові та свідкам. Товар такий, як очікувалося. Контракт може перейти до завершальної стадії, свідок завершення шлюбу. Тепер і тільки зараз Флавію ведуть до таламуса, шлюбної кімнати. Кімната прикрашена квітами та дорогими тканинами. Ліжко розташоване так, щоб його було видно з дверей. А двері, двері залишаються відчиненими. Входить Марко, чоловік. Він здається нервовим, можливо, навіть збентеженим, але він дотримується протоколу. Пронуба входить одразу за нею або стоїть на порозі. Свідки залишаються в коридорі, де можуть слухати. Голос пронуби офіційний, наречена готова, нехай цей союз буде благословенний, нехай шлюб буде завершений за законами Риму. Те, що відбувається в цьому ліжку в наступні години, не є коханням, це вистава. Марко повинен завершити акт, щоб юридично закріпити володіння. Флавія повинна терпіти. Якщо вона кричить, якщо вона плаче, все це чують глядачі в коридорі. Все, що там відбувається, напівпублічно. Це остаточний доказ того, що передача права власності завершена. На світанку лікар може повернутися для остаточного огляду, якщо виникнуть сумніви. Простирадло можуть перевірити на наявність крові. Пронуба дає свої офіційні свідчення. Я була свідком цього. Шлюб дійсний. Флавія Турса тепер юридично є римською матроною. Вона проживе ще сорок років у цьому будинку. У неї буде четверо дітей.
Вона шануватиме богів, вона керуватиме рабами, але вона ніколи, ніколи не розповість про цю ніч. Ні своїм друзям, ні своїм сестрам. Її мовчання буде абсолютним. Історичне стирання. Чому ви ніколи не чули про це в школі? Чому голлівудські фільми зображують римські весілля як веселі святкування з виноградом та білими шатами? Тому що коли християнство почало набирати владу в Римі століттями пізніше, вони дивилися на ці ритуали з абсолютним жахом. Не тому, що вони дбали про права жінок, зовсім ні, а тому, що ритуали були язичницькими, непристойними та образливими для єдиного Бога. Церква розпочала систематичну кампанію зі стирання. Статуї Мутунуса Тутунуса були розбиті, спалені або глибоко закопані. Тексти, що описують шлюбні нічні практики, були втрачені або відредаговані ченцями-копіями. Фрески в Помпеях та Геркуланумі, що зображують фалічні сцени, були покриті білилкою або замкнені в таємних шафах, які могли відвідувати лише чоловіки високого класу до двадцятого століття. Вони очистили історію. Вони перетворили пронубу на нешкідливу хрещену матір. Вони перетворили римський шлюб на попередника християнського шлюбу, що є гігантською історичною брехнею. Вони побудували нову цивілізацію на римських фундаментах, але приховали тіла, які лежали у фундаменті. Зручний міф про шафранові вуалі та розкидані горіхи замінив незручну реальність огляду дерев'яного фалоса та ритуального підкорення. І це спрацювало. Це спрацювало так добре, що ми провели дві тисячі років, думаючи, що Рим – це просто білий мармур та філософія, забуваючи про бруд і кров, які все це тримали на ногах. Вага мовчання Рим часто називають колискою західної цивілізації. Ми використовуємо їхні закони, їхню архітектуру, їхні слова. Але визнання того, що Рим насправді зробив зі своїми жінками, ускладнює цю спадщину. Ця історія свідчить про те, що культурна витонченість та системна жорстокість можуть співіснувати, що суспільство може будувати чудові акведуки та писати піднесену поезію, ставлячись до половини свого населення як до худоби, яку потрібно ритуально розкривати перед використанням. Римські жінки не писали про свої шлюбні ночі, бо травма була нормою. Мовчання було правилом, але Флавія Турса була реальною, її біль був реальним. Страх у холодному атріумі був реальним.
Протягом тисячі років покоління жінок ходили босоніж до цих дерев'яних фігур. Їх оглядали, гвалтували та змушували замовкнути. І той факт, що ми забули про це, є найвищою несправедливістю. Мовчання – це не просто відсутність звуку, це забуття. Але сьогодні ми порушуємо це мовчання. Ми озираємося назад і бачимо правду. Якщо ця історія вас зворушила, якщо ви відчули тягар цього холодного атріуму, зробіть щось просте – підпишіться на канал. Ми тут, щоб перевернути камені, які історія намагалася зацементувати. Ми тут, щоб дати голос тим, хто був змушений мовчати. Бо минуле не мертве. Воно просто чекає в темряві, поки хтось наважиться увімкнути світло. Побачимося в наступному відео.